Друзі, всім привіт! Дивіться, що у нас горить в зарядній станції, якщо підключити кабель вилка-вилка і попадає зворотня напруга, зворотній струм. Найперше під удар попадають ось ці 4 транзистори вихідні. Ось маємо короткі. Ось наше коротке на двох резисторах. Ой, <laughs> перепрошую, на двох транзисторах. Це точно коротке. Ну, а на цих швидше всього іде короткий попадає за цих двох. Тобто у нас два вийшли з ладу, але по-любому що я завжди міняю всі чотири, тому що ці вже <clears throat> невідомо, в якому вони стані, як довго вони попрацюють, тому я міняю 4. Ну, переважно тут вигорають ці транзистори, ну інколи тільки два, так як в даному випадку. Далі по діодах в нас завжди діоди залишаються цілі, ну переважно. Переважно вони у нас ціленькі. Ну і вхідні транзистори. Не знаю, не видно було. Ну і ось маємо ще один вхідний транзистор, який теж у нас в короткому від навантаження, і навіть вхідний вузол теж виходить з ладу. Деколи ще обв'язку може потягнути. Деколи. Ой, ось таке. Деколи прямо видно, що транзистори вигорівші, вони деколи тріскають, стріляють, але тут, скажімо так, випадок більш лагідний, не так багато згоріло. Зараз це все поміняю і перевіримо результат, чи запрацює станція. Тому станція попала до мене з симптомами, що взагалі не включається. Взагалі ні на що не реагує. Так, несправні транзистори випаяні. Ну і те, що я казав, що крім транзисторів могло ще потягнути щось інше. Ну тут все добре. Бачите, короткого немає. Тут теж. А тут у нас є занижений опір, якого не має бути. Бачите, тут на цих нормально. Так.
Ось тут у нас є занижений опір. А він занижений через те, що ось цей контролер, цей драйвер, його теж підпалило. Ось маєте дві ножки в короткому замиканні. Якраз ті, що керують тим транзистором. Тому, якби просто зараз замінив транзистор, і нічого би не дало. Станція би, можливо, станція би включилася, але інвертор би не запрацював. Після заміни транзисторів і драйвера станція включилася, але інвертор не запрацював. А не запрацював він, тому що ще вийшов з ладу процесор. Замінили, і нарешті станція повністю запрацювала. І в підсумку маємо після вилки-вилки 4 транзистори вигорівші, драйвер і процесор. Ось така от історія. Все, станція відремонтована. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і в разі поломки можете відправляти ось таку техніку на ремонт. Всім дякую.